Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вранці двадцять четвертого лютого із п'ятої тридцять на території нашої держави було введено режим воєнного стану та оголошено про загальну мобілізацію на тридцять діб. Та, на жаль, війна за місяць не скінчилась і тривала й надалі. З огляду на це дев'ятнадцятого квітня президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про продовження строку дії воєнного стану в Україні іще на тридцять діб. сімнадцятого травня воєнний стан продовжили вдруге, однак цього разу не на тридцять, а на дев'яносто днів. Член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський пояснив, що воєнний стан було продовжено майже на три місяці через те, що за цей час у зоні ведення бойових дій на всіх напрямках може відбутися кардинальний злам на користь України.
Звільнити нашу всю територію, яка зараз є тимчасово окупованою, протягом одного місяця навряд чи у нас вийде. Треба об'єктивно оцінювати спроможності, в тому числі і Збройних сил Російської Федерації. Незважаючи на те, що Збройні сили України завдають дуже відчутних втрат і в живій силі, і в техніці ворога, резерви Російської Федерації, на превеликий жаль, ще є достатньо великими, достатньо потужними.
Оскільки двадцять п'ятого серпня термін воєнного стану повинен закінчитись, у п'ятницю дванадцятого серпня президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкти щодо продовження мобілізації та воєнного стану іще на дев'яносто діб. Сьогодні, п'ятнадцятого серпня, парламент підтримав пропозицію президента і проголосував за продовження воєнного стану до двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Також Рада підтримала затвердження указу про продовження строку проведення загальної мобілізації. За обидва рішення проголосували триста двадцять вісім народних депутатів. За словами начальника управління персоналу штабу командування сухопутних військ Романа Горбача, наразі хвилі мобілізації не планується. Вона відбувається лише тоді, коли у лавах Зе Се У є втрати, загиблі або поранені. Також чоловіків мобілізовують тоді, коли треба буде змінити солдатів, які кілька місяців перебували на передовій. Ірина Жуковська, телеканал ITV.